Вакансія в Польщі, є набір на 25 людей, виробництво автомобільних багажників, чоловіки і жінки, пари до 55 років. Умова о праці. Місце роботи 80 км від Познані, Хута Склана. От, графік роботи з 6 до 14, з 14 до 22, з 22 до 6, плюс надгодини на кожній зміні. Требования: пол женщины, семейные пары, мужчины, желание работать по 12 часов, сообразительность, внимательность, хорошие мануальные процессы рабочие, соблюдение качественных требований, монтаж и контроль изготовленных деталей в соответствии с техническими документами, подвес компонентов на линии, лакировка, визуальный контроль, оценка, работа на производственной линии, монтаж деталей к основанию. То есть есть линия, есть автомобільні багажники, ви туди прикріпляєте всяку фурнітуру, креплення і так далі. Умова праці: чоловіки, жінки, пари до 55 років, житло 400 злотих, зарплата 4666 злотих брутто. При 200 годин роботи ваша зарплата 4500, 6200 брутто, плюс 20% за нічні зміни, плюс 50 за сверхурочні, плюс 100% за роботу в вихідний день. Ось, нормальна робота, судячи з того, що в Польщі зараз взагалі нічого немає, десятки, сотні людей шукають роботу, можна їхати і працювати. Тим паче це умова о праці. Але годин багато, не тільки по 8, є можливість працювати по 8 і переробляти, і ну, бажання працювати по 12 годин. Так що, кому цікаво, чоловіки, жінки або пари до 55 років, виробництво автомобільних багажників, 80 кілометрів від Познані. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.